Христос воскрес, любі друзі. Так, про матчі НБА позаминулої доби. Ну, однозначно, дуже справедливо, що Даллас пройшов Кліпперс. От я зараз дивлюся, як Реджі Джексон, наприклад, грає, який колись грав Кліпперс. Та навіть згадуючи там Люка Корнета, одного з братів Морісів, який тоді грав. Батюм, як грає, до речі, за Філадельфію. От навіщо було створювати цей псевдо-Dream Team, щоб потім, не хотів це слово казати, але так позоритись, як команда, хай навіть з коліном Каваєва. Я погоджуюся з коментаторами і Сітанти, і з коментаторами зі стану орків про коліна Кавая знали всі давно. Тобто треба було на це зважати, що ймовірність, це з чемпіонату в чемпіонат повторюється. Грає людина регулярку, там плюс-мінус, потім плей-офф, він навантажує коліно, вибуває. І, ну, це вже третій рік поспіль, і він не молодший. Не помолодшав ні Вестбрук, не помолодшав ні Харден. Причому він сам в грі казав, що я вже не молодий, не можу там такі перформанси повторювати, як в Х'юстоні. Ну і от результатом всього от зараз говорять, от Пол Джордж влітку може піти, не знаю, мене вже всі ці об'єднання дістали. Там, наприклад, я дуже радий, що оці всі об'єднання, наприклад, Букер, Дюрант, Бредлі Біл, з пафосним Букером, який казав, а хто нас взагалі може обіграти? З цими Кліпперсами, яким дуже багато віддавали авансів. Ні, хай відпочивають. Ну і сьогодні відбувся мега-матч Міннесота-Денвер. Виграла Міннесота, да. Не в кращому стані був сьогодні Джамал Мюррей. Він взагалі в першій половині жодного очка не набрав, такого в кар'єрі не було. Ну, відповідно, не вистачило йому його очок, хоча у нас був повноцінний клатч в цій грі. Тобто, ну, йшли команди порівну. Потім ж додав і Мюррей в кінці додав, і Йокіч додав. Плюс камбек перший після першого відриву це організував хто? Саме Реджі Джексон. За його участі було 11 очок набрано. І я був дуже радий за Денвер, що саме так сталося.
Так, тепер про схід. Пощастило нам, я вважаю, що нам пощастило, що ми побачимо хоча б один матч, сьомий, в першому раунді сьогодні вночі, а якщо бути точним, 20:00. А о, вже в ці хвилини, напевно, що цей матч розпочався. Сьомий матч Клівленд-Орландо. Ось про цю серію, що я хочу сказати. Серія, в якій дві безвольних програші ми маємо від Клівленда і чотири матчі, в яких була боротьба. Причому з першої до останньої хвилини і інтрига була. Ну от зрозуміло, я вважаю, що перемога баскетбола буде в тому випадку, якщо переможе саме в цій парі саме Орландо. Мені так здається, да, Донован Мітчелл чергове зробив 50-очковий перформанс, причому з хворим коліном, він там ледь не плачучи, він ходив в роздягальню в шостій грі. І він там тащив Клівленд, ну, просто фантастично. Я згадав їхнє 50-очкове протистояння з Джамалом Мюрреєм, коли обидва набрали по 50, ще коли за Юту грав Мітчелл. Але решта людей, якщо не помиляюся, Еван Моблі набрав 4 очки в цій грі. Людину, якій давали таке велике майбутнє, ну, не знаю. До речі, грали клівлендці без свого основного центрового, і не знаю нічого, наскільки надовго він вибув. А, до речі, в Орландо вибув гравець старту Гері Херріс, людина, яка мала четвертий час по грі, але я подивився на глибину Орландо і просто прозрів. В них в плей-офф хвилини мають 15 людей, без перебільшення 15 людей. І тільки двоє з них – це Франц Вагнер і Банкеро, виділяються кількістю набраних очок. Там то Джейлен Сакс вистрілить, то Кол Ентоні, то ще хтось. Глибина фантастична. Я взагалі не виключаю того, що через рік фіналом НБА буде Орландо Оклахома. І це було би круто, і від цього би виграв баскетбол. Чесно. Це при тому, що я вболіваю за Денвер на заході, на Бостон на сході. От, в принципі, здається, все. Здається, все. Ще раз усіх зі святом. Христос Воскрес!